Мікс спортивного одягу екстрової якості, вага двадцять кілограмів, ціна вісім євро за кілограм. Почнемо ми з ось такого класного оверсайзного худі в розмірі ікс ель. Такого ніжного, ніжного, голубесенького кольору. Наступне у нас буде ось таке худі, класнюче просто. З капюшончиком, теплесеньке на флісі в розмірі L. Наступний світер буде ось такий також красивезний в розмірі М і також теплесенький на флісі. Наступні у нас будуть ось такі спортивні штани. Та що це в нас? Та ще одне худі, але на замочку також у великому розмірі. Розмір. Так. Розмір, на жаль, не пише, але воно справді велике. Наступні. Наступна у нас буде ще одна зіповочка з ось такими вставочками. Сіренька в квадратик.
Треба на тут.
Ще одні. Ось такі типу спортивні штани, лосіни. Теплесенький ось такий батнічок в розмірі М. Ось така футболочка, баскетболочка, чи як правильно. У розмірі S. Так, ще один світшотик красивезний. Розмір L.
Дякую.
Ще одні спортивки чоловічі, просто обалденні, якщо чесно. Гляньте. Яке в них прикольне виконання з такої шуршащої тканини, ну, балдеж. Розмір, розмір два ікс ель. Наступне у нас буде ось така флісова безрукавочка. Та ще одне зіп худі сіреньке. Стан, можна сказати, ідеальний, тому що речі реально в хорошому стані. Ось така спортивна зелена туніка. Також всередині тепленька на флісі, такому легесенькому. Від Only в розмірі S. Так, спортивні жіночі штанішки з вставочками. Також на флісі класно тягнуться. Розмір я не скажу. Я думаю, емочка. Емочка точно. Так, лосінки жіночі. Чи навіть це спортивки. Так, ось така кофтинка. Лонгслів у розмірі ікс ель. Ще одне худі. Класнюче, сіреньке, масивне, велике, з капюшончиком. Офігенне, розмір два ікс ель. Так, ще одні ось такі типу спортивки, але вони прилягаючі. Так, ще одні ось такі штанішки, схожі на попередні, з такої ж тканини. Чоловічий розмір п'ятдесят. Наступні лосіни пудрові.
Ось такі красивезні на широкій основі. Зіповочка чоловіча. Також на замочку. Нагадую, ціна вісім євро за кілограм. Розмір ікс ес. Так, ще одне худі. Таке. Та ось таке красиве зелене. Розмір два ікс ель. Так, ось такий далі у нас буде світшотик, рожевий, красивезний, розмір елічка. Стан бомбезний насправді. Ще одні спортивки. Ось такі на широкій резиночці. Розмір М з ось такими манжетиками. Наступні також штанішки спортивні. Також у великому розмірі. Street One, а розмір сорок восьмий. Наступна ось така зіповочка, вона всередині йде на флісі, також в ідеальному стані. Голубесеньке худі. Просто гляньте, яке воно класне, ніжне і супер приємне до тіла. Також на флісі ікс ель. Наступні рожеві штанішки жіночі. Ось такі в маленькому розмірі, розмір тридцять восьмий сороковий, тобто емочка. Ще одне класне шоколадне худі. Ну, йде таке коротеньке. Просто в ідеальному стані ікс ес розмір. Бордова кофтинка, ось така бомбезна. Шейнівська ікс ель розмір. Худак з великим комірцем. Розмір, розмір, скажіть. Розмір сорок два сорок чотири, елічка. Так, щось в кольорі хаки. У нас буде ось така зіповочка подовжена. Також красивезна з капюшончиком. Так, щось велюрове, тепленьке. Опа! Гляньте, яка красота. Красота в розмірі ікс ес, велюрова, супер приємна, ніжна і коротесенька. Далі. Ще одне худі, зіп. Також класно тягнеться з такої тканини прикольної. Розмір ікс ель. Ось такі от штанішки спортивні. Також балдежні. Розмір, розмір сорок сорок два. Лосінки звичайні. Ось такі. Ще одне худі. Таке подовжене. Зіп худі синеньке з капюшончиком. Ой, це у нас безрукавочка з капюшончиком. Чоловіча ось така кофтинка новесенька з бірочкою.
Таке худі малесеньке. Ще одні спортивки в темно-синьому кольорі. Розмір, на жаль, не пише. Ось такі легесенькі, але у великому розмірі. Розмір сорок шість. Та ось така вітровочка чорна, прикольна. Розмір сорок два сорок чотири. Все, я вам показала ціле наповнення лотику екстрової якості спортивного одягу, тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber.